Якщо ви були в Національному театрі імені Марії Заньковецької, то точно дивилися постановки або в камерному, або в великому залах, бо раніше інших варіантів не було. Зараз же облаштували нову локацію – сцену «Стриг». Саме там презентуватимуть виставу «Доця» за мотивами одноіменного роману Тамари Горіха «Зерня». Це твір, що 2019 року став книгою року за версією BBC та за який 2022-го авторка отримала Національну премію України імені Тараса Шевченка. Коли прем'єрний показ та чого чекати глядачеві, дивіться в сюжеті.
Я знала, що Донецьк рано чи пізно стане полем бою.
Каже головна героїня та сама Доця. Вона розповідає глядачам про події 2014 року на Донеччині.
Вона вже на це все дивиться як на щось прожите і як на щось, що вона вже прожила, відпустила і переповідає нам зараз як історію, яка трапилася з нею.
Вона так само вагалась, так само їй було страшно, але вона зрозуміла, що треба щось робити. Страх відійшов, і вона почала займатися волонтерською роботою, об'єднала довкола себе певну групу людей.
Виставу за мотивами роману зробили рок-баладою. Спеціально для цього впродовж 3 місяців творили авторську музику до 10 композицій.
Музика, вона завжди допомагає людині емоційно пережити ту чи іншу сцену, і ми старалися, щоб це так і було. Рок-музика, вона найбільш енергійна, найбільш відповідає сучасному стану.
Підзаголовок постановки «Свідчення», тому щира та чесна рок-музика якнайкраще підкреслює правдивість побаченого. Родзинка: на музичних інструментах грають самі актори.
Все почалося з мене.
Вони ж виконують і партії.
Ну, лізь! Поліз! І перше, що побачив у лаві, відключені датчики метану. Матюкаючись і панікуючи, увімкнув газоаналізатори, і показники зашкалювали.
А в піснях фактично точно відтворено текст Тамари Горіха Зерня.
Я не викинув жодного слова, просто поставив їх в такій послідовності, щоб ви відчували ритм. Якщо ви і почитали книжку і прийдете подивитися, то ви просто кайфанете. Якщо ви не читали книжку, то після вистави я все роблю для того, щоб ви взяли цей роман і за добу прочитали.
Кайфанете ви й від колористики вистави та уваги до деталей.
Це тривало секунду, не більше. Але ця секунда була.
Цю виставу сміливо можна назвати колективним сеансом терапії. Порушено актуальні проблеми, що змушують рефлексувати: боротьба за свободу, національна свідомість, життя в окупації.
Триває вистава годину 40. Прем'єра вже 21 жовтня о 19-й. Грають заслужені та народні артисти України. Два творчі склади та в цілому три покази цього місяця – 21, 22 та 28 жовтня. Марина Менцурик, Вадим Кальченко. Програма «Очі».